Вітаю! 63-й випуск цикла «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свої аналітичні оцінки тих подій, що відбуваються в світі та в Україні. Я маю великий досвід роботи в політичній сфері, більше 25 років. Виходячи з цього, намагаюся якось знайомити з своїми оцінками і своє бачення того, що відбувається в Україні і в світі, як я вже казав. Сьогодні поговоримо про внутрішні проблеми, про чутки щодо нового прем'єр-міністра, можливо, так. Соціологічні опитування, які сьогодні стали відомими з приводу телемарафона, з приводу інших питань. Поговоримо про західну допомогу, і взагалі ситуація, що відбувається на Заході щодо України. Багато заяв, багато публікацій, можливо, трохи ще про Ізраїль. Так ось, почнемо з такого, це чутки. Це абсолютно не підтверджено, більш того, про це говорять багато видань, але не посилаються на жодне джерело. Офіс президента відкидає ці чутки з приводу того, що Єрмак може стати, нинішній голова Офісу президента, може стати новим прем'єр-міністром. Нібито Офіс президента дуже турбує проблема легітимності Зеленського після того, як закінчуються його конституційні повноваження в травні місяці, і, мовляв, треба шукати таку фігуру, до яких не буде жодних претензій взагалі, в принципі, так, прем'єр-міністр обирається парламентом, і він має там будь-які строки, то поки парламент його підтримує, він буде, за нашою, так би мовити, системою повинен бути другою людиною в країні. Ми зараз бачимо, що це не зовсім так. Нинішній прем'єр-міністр Шмигаль скоріш декоративна фігура, ніж людина, яка реально впливає на те, що відбувається в країні. Єрмак – це дійсно людина номер два. Ми це бачимо по міжнародній його діяльності, по внутрішній діяльності. Всі це знають. Просто це не конституційна, так мовити, посада. Він очолює канцелярію президента, але в силу багатьох причин, не будемо зараз, це не тема нинішньої передачі, є практично другою людиною в країні. Чи потрібно це самому Єрмаку? Ну, наприклад, я абсолютно переконаний, що та його посада і взагалі ті повноваження, які він має, не за посадою, а за близькістю наближення до самого президента, йому достатньо для того, щоб дійсно бути тим, ким він зараз є.
Посада прем'єр-міністра, перше, вимагає вже до певної міри політичної гри, бо це треба, щоб проголосували. Так, на даний момент Офіс президента контролює парламент, але все ж таки, скажімо так, поява нового прем'єр-міністра – це, звичайно, нові умови, нові домовленості, нові торги. І це все, звичайно, до певної міри може викликати коливання в самому парламенті, не все так однозначно і в «Слугах народу», і в тих союзниках є, і в «Слугі народу». Ну, давайте не забувати, у нас ще є опозиція, яка все ж таки має якийсь певний вплив на голосування, можливий вплив на голосування. Чи вирішує це питання легітимності, якщо взагалі таке питання стоїть, тому що, ну, знову ж таки, за законами це питання не стоїть. Це питання, скоріше, політичне, так, що ось нібито закінчуються повноваження, через війну не можна проводити вибори, але все одно чисто політична легітимність, вона вимагає якогось підтвердження, так? Чи вирішить це призначення Єрмака на цю посаду, не знаю. Навіть, чесно кажучи, не бачу в цьому тут серйозної зав'язки. Але якщо Єрмак хоче почати справжню вже політичну кар'єру, ну, мається на увазі не бути головою канцелярії, хоча він вплив його не конституційний, не інституційний, він максимальний, але не маючи політичної посади. Прем'єр-міністр – це політична посада, і тоді він вже сформулює себе як політик, ну, найвищого рангу в системі координат в Україні і до певної міри зможе претендувати, наприклад, на посаду президента України, так, коли вибори все ж таки відбудуться, якщо вони взагалі відбудуться. Тому, повторюю, це все чутки, це я для того, щоб, ну, показати, дати вам свою оцінку цим чуткам. І тут ми переходимо на другу тему, це західна допомога. Дуже багато публікацій виходить в західній пресі, особливо після Мюнхенської конференції, де під час якої, перед якою були підписані угоди з співпраці з провідними країнами, з Німеччиною, з Францією, перед цим Великобританія була, і нібито найближчим часом з Італією, потім з іншими країнами. Так, це не гарантії безпеки, це саме домовленості щодо того, як будуть розвиватися події, якщо Росія повторно нападе на Україну. Тобто це не зараз, це коли повторно нападе. Що зумовлює, так би мовити, думку, що на даному етапі західні країни зрозуміли, що в них просто нема, ну от ми постійно чуємо, так? Сьогодні американці заявили, що надуть нам атакамс якийсь, який на 300 кілометрів б'є. Сьогодні з'являється інформація, що німці нам продали бронетранспортери за двічі більшу суму, ніж вони коштують, і ще й до того вони неякісні. А Данія заявила вчора, що вони віддали всю артилерію Україні. І це постійні такі інформація, яка, скажімо так, поєднується з тою інформацією з Авдіївки, що ми відступили від Авдіївки, і робиться такий взаємозв'язок. У нас нема снарядів, у нас нема зброї, тому ми залишаємо Авдіївку. Більш того, росіяни починають зараз контрнаступи чи наступи в декількох напрямках. І західна преса говорить про те, що Україна, в принципі, поступово буде здавати свої території. І наступить якийсь момент, коли, ну, скажімо так, розмови про те, щоб повернутися до кордонів 91-го року, вже перетворяться практично в певний міф, що це стане розуміння для всіх, в тому в першу чергу для громадян України, що це неможливо, чи це неможливо в близькій перспективі. І тоді, логічно, мабуть, Україна піде на якісь певні переговори з Росією, і це дасть певну передишку не тільки нам і Росії, це дасть передишку європейцям і американцям, які, як виявилось, знову ж таки, як ми тепер розуміємо, просто не готові були до того, що відбулося в Україні. Тобто вони не готові не економічно, не політично, не військово, тим більше, так? І психологічно не готові. І це все відбувається на тлі того, що ми сьогодні Орбан заявив про те, що треба щось робити з сільськогосподарчою продукцією з України, бо вона поза конкуренції, бо вона дешевша, і це вбиває сільське господарство в Європі. Те, що ви бачите, що відбувається в Польщі, там ситуація тільки погіршується з фермерами. Завтра очікуються якісь нові події з блокуванням кордонів, вже блокують пасажирські рейси з України. Тобто, ну, ситуація виглядає так, що зіткнулося дуже багато елементів, які поки що не можуть знайти свого рішення чіткого. Для цього потрібен час. У європейців час є, у американців час є, в Україні практично немає часу, але ми вимушені виходити з тої ситуації, щоб підлаштовуватись під ті умови, які мають європейці і американці.
Не буду говорити знову про американську допомогу, це все треба відкласти на місяць мінімум, навіть думки про можливість цієї допомоги. Те, що нам дають європейці, звичайно, недостатньо, але не треба попадати в вічі, треба просто тверезо дивитися на реалії, так? І тут ми переходимо на третю тему, це соціологічне опитування, які, до речі, проводять і західні видання, і спеціальні служби в Україні, серед біженців українських, так? І сьогодні вийшла стаття в «Політика» з приводу того, що нещасними себе почувають величезна кількість українців, значно більший процент, ніж було це 2 роки назад. Ну, це абсолютно зрозуміло, що не Європа стомилася від війни, вони це просто кажуть, не мають права європейці стомлюватися від війни, українці стомилися від війни, але продовжують вірити в те, що все ж таки перемога можлива. І це найголовніший, мабуть, висновок, який роблять західні видання, що оце намагання нас отак от постійно напружувати оцими інформацією про те, що того нема, цього нема, там ми відступаємо, таке інше. Все ж таки це не початок краху, як хочуть росіяни, це виведення нашої свідомості української, так, на новий рівень розуміння тої ситуації, яка склалася в країні. І це до певної міри корисно, так? Ну, ми не можемо зробити того, що не залежить від нас. Мається на увазі забрати гроші у Заходу, чи щоб вони всю зброю нам віддали. Це дуже складно, це практично, ну, стає неможливим, і західні країни виходять з тих можливостей, які в них є. Чи достатньо вони роблять для України? Ну, звичайно, достатньо, але ми повинні розуміти, що в нас немає важелів впливу на те, щоб це було достатньо. Вони до цього повинні прийти самі. І вони до цього приходять дуже повільно, але приходять. Я потім, до речі, підписуйтесь на мій канал, звичайно, ставте вподобайки, ставайте спонсорами мого каналу. Це всього 70 гривень в місяць. Я збираю питання, на які буду відповідати для спонсорів. І, до речі, спонсори мене питають про ці питання, як нам виходити з допомогою Заходу, що робити, що нас чекає. Це я окремо про це зроблю передачу. І ось соціологія в Україні проводиться так. До телемарафону падає довіра. Вже баланс недовіри-довіри, він став в сторону недовіри. Так? Вже 46% не довіряють телемарафону. Ну, це не дивно абсолютно. Українці все ж таки звикли до більш конкурентного телебачення. Але чи є вихід з цієї ситуації, я переконаний, що влада найближчим часом вирішувати це питання не буде.
Все ж таки, 36% це теж довіри, це теж великий відсоток. По-друге, що у багатьох людей просто немає серйозної альтернативи. Ми ж розуміємо, що в цьому форматі працює безліч українських каналів, в форматі єдиних новин. І це в будь-якому разі дає можливість, тобто ти можеш не довіряти, але все одно вплив є. Тобто ти не довіряєш, але ти вимушений, так би мовити, прислуховуватись до тої інформації, яка ллється з телевізора, і вона все одно на тебе впливає, довіряєш ти і не довіряєш. Єдина можливість, що змінити, це просто взагалі виключити телевізор, не дивитися його, так? Але ми розуміємо, що велика частина людей цього робити не буде, бо звикла до цього, особливо старшого покоління. Є соціологія, яка говорить про те, що це випустив Разумков, здається, рейтинг випустив про те, що кількість людей, українців, які вважають, що ми йдемо в неправильному напрямку, теж збільшилась, вже практично половина населення так вважає. Це теж погана ознака, так? Тобто люди не бачать кардинальних змін, яких вони очікували, виходячи з тих обставин, які склалися під час війни. Мається на увазі, що війна все ж таки шанс дуже швидко щось міняти. Нема дуже багатьох чинників, які заважали, наприклад, би це робити без війни повномасштабної. Але люди не відчувають цього. Люди цього не відчувають, що якісь є зміни, і влада в цьому плані займає позицію, що вона намагається все одно спілкуватися з населенням як з якимось інфантильним, так би мовити, субстанцією, так? Тобто не з дорослими. Погані новини не особливо не говорять, і під цим соусом намагаються, тобто не намагаються, тут дійсно правильно сказати, не намагаються проводити кардинальні реформи, які просто потрібні Україні. І в першу чергу це економічні. І це підтверджується опитуванням. Я робив на це коротке відео з приводу польського опитування, яке було проведено серед українських жінок в Польщі. І там 50% жінок не хочуть повертатися в Україну. Не збираються тобто повертатися в Україну, а збираються повертатися 42% жінок. І це теж логічно. Вони дивляться новини, вони дивляться YouTube, вони спілкуються з тими, хто залишився в Україні, і нічого хорошого вони дуже часто звідти не чують. Чим далі вони будуть знаходитись по часу, не тільки в Польщі, а в країнах Заходу, тим менше в них буде бажання повертатися. Це, знову ж таки, це навіть не пов'язано з темою, йдуть у нас реформи чи не йдуть, міняється життя на краще, не міняється. Це нормальна поведінка людини, яка вже 2 роки, через тиждень буде 2 роки, які там велика частина живе в стані війни і в стані біженців, так? І через рік-два вони вже будуть практично на грані того, на межі того, щоб ставати вже громадянами цих країн. Бо скорочується в багатьох європейських країнах, будуть скорочувати і вже скорочують строк отримання громадянства, якщо ти живеш в цій конкретній країні. І це проблема, на яку треба вже думати зараз, як її вирішувати. Але в першу чергу це питання, я вважаю, що це не тільки війни, це питання економіки, правил гри. Люди бачать, наскільки, да, складно жити в Польщі, в Німеччині, так, процедури бюрократичні дуже важкі, там дуже багато недоліків, які, наприклад, немає нібито в Україні. Але питання того, що ти почуваєш себе в безпеці, питання, що нема корупції, навіть близько такої, як в Україні. Питання, що в тебе можливо, якщо ти інтегруєшся в те суспільство, в тебе є безпечне і відносно сите майбутнє, так? Це ті питання, які поки що ми не можемо ніяк вирішити в самій країні, і це, можливо, це те питання, яке найбільше буде турбувати взагалі, повинно турбувати нашу державу через, ну, я не знаю, яка форма буде закінчення війни, так? Чи це буде заморозка, чи це буде перемир'я, чи це буде мир, чи це буде якийсь корейський варіант, чи буде якийсь інший варіант, так? Але в будь-якому разі нам треба зараз вже державі, спеціалістам, економістам, експертам, ну всім треба думати над тим, як вирішувати ці проблеми, бо без людей, ну, держави існують, країни існують для людей в першу чергу, а не для територій. І люди повинні бути тут щасливими, повинні тут жити в добробуті і в безпеці. Якщо українська держава цього не буде гарантувати і з'явилась можливість, розуміємо, що величезна кількість людей, які от кожен день розповідають про те, як не подобається Україна. Я таких людей знаю, я сам такий. Як їм не подобається Україна, які тут жахливі умови і так далі, вони в нормальному житті, ну, розумієте, зважитись на еміграцію – це величезна така звитяга, величезний такий вчинок серйозний в своєму житті, поміняти все. Але буває ситуація, як в нас трапилось так, що війна змусила мільйони людей зробити ну, примусово практично цей крок, тобто переїхати в іншу країну. І повертатися просто так, велика частина з них, особливо ті, хто там влаштуються, нормально влаштувалися, так, в ту країну, в яку вони, якщо б їм дали таку можливість багатьом, так, от просто ми тобі там даємо гроші на квиток, там, на підйомні і так далі. Можливо, вони б це зробили би і 5 років назад, і 10 років тому назад, так? Є соціологія, відповідна довоєнна, яка казала, що чим молодше прошарок населення, тим він більше хоче іммігрувати з України. Це величезна проблема, яку, на жаль, поки що не бачу, як її вирішувати. Навіть наша, так мовити, влада навіть не задумується над цим, роблячи якісь дуже дивні заяви з приводу там повернення, з приводу як мотивувати і так далі. Сьогодні я питання мобілізації і все інше торкатися не буду, але обов'язково буду про це говорити окремо. Ну і буквально два слова про Ізраїль. Ізраїль почав масовані авіаудари по ліванській території. Нетаньяху, прем'єр-міністр, заявив, що він не бачить жодних можливостей створення палестинської держави. Очевидно, що ситуація на Близькому Сході йде по найбільш негативному сценарію, коли туди будуть втягнуті, ну, величезна кількість ресурсів. І тут ситуація, вона виглядає дуже небезпечною з точки зору, в тому числі України, бо показується варіант того, що, ну, зараз ситуація виглядає так, що ні Байден, ні Євросоюз, ні багато інших союзників Ізраїля, вони не хочуть того, що зараз робить Ізраїль, так? Тобто не йде на переговори, не намагається якимось чином закінчити військову операцію, а її продовжує і збирається повністю зачистити сектор Гази, при тому без вирішення питання, куди ж дівати цих палестинців. І це така гаряча точка, яка, звичайно, відволікає увагу від України і буде ще більше відволікати, якщо ситуація не поміняється в якусь більш таку мирну сторону, скажімо так. Звичайно, ми всі разом ми підтримуємо Ізраїль, але ситуація все ж таки дуже сильно відрізняється від української, і амбіції конкретної людини, прем'єр-міністра Нетаньяху, бо він розуміє, що більше він ніколи не буде прем'єр-міністром, стають вище за раціональні, прагматичні якісь питання, які можна вирішити сьогодні. І про це пише американська преса, про це пише ізраїльська преса, багато хто інше. Тому тут нас чекають такі серйозні виклики.
І на останнє. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором мого каналу. Ще раз повторюю, крім того, що я буду намагатися відповідати в коментарях на питання спонсорів в першу чергу, я ще буду пробувати відповідати в відео на питання, які задають мені спонсори. Ну і для чого це спонсорство потрібно? В першу чергу для того, щоб це алгоритм YouTube, який допомагає поширювати мої відео і цей контент. Тобто, чим більше спонсорів в мене є, тим більше YouTube вважає, що я корисний для їхньої платформи і допомагає в поширенні мого контенту, контенту цього каналу. Вдячний, до наступних зустрічей.